Вітаю, друзі! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу вам показати, прорекламувати дозатори виробництво MZ. Це дуже непоганий варіант для покупки. Вони, як би так мовити, вважаються на гарному рахунку серед наших клієнтів в інтернеті, якщо подивитися, так. Ну, бренд такий на слуху, робить якісно. У нас є соті, 160, зараз їх багато завезли, і тому ціну трошки знизили по них. Вони у нас коштували за 4 тисячі гривень, зараз вони коштують до 4 тисяч гривень. І ми завезли саме оригінал, тому що по них дуже-дуже багато підробок. Так? І, як правило, ця підробка буде трошки дешевша. Звісно, він не буде коштувати 2000 підробка. Підробка, як правило, 500 гривень дешевше, так, ніж середня по ринку. Для того, щоб людину, яка шукає, так, ну, як би мовити, підкупити, так, що ось тут трошки є дешевше. В нас це саме оригінал. На жаль, немає зараз в мене підробки під рукою, щоб вам показати, тому що ми завжди стараємося вам ці зрівняння робити, так, і по кільцях поршньових ми якось вам робили і поршньову. <clears throat> Оригінал підробка зараз нема. Але там інший колір болтів, напис трошки інший, і, по-моєму, він десь викрашений там, де не повинно бути викрашено. По них все стандартно, П-подача, Т обратка, ліво, право-ліво, йде під різьбу півдюйма штуцери. Сотий дозатор трошки, трошки менший, ніж 160-й. Ось. Тому що буває таке, що коли роблять підробки під дозатори, вони просто міняють шилдик, сотий, 160, а сам дозатор такий самий, але він повинен бути трошки, зараз я їх разом поставлю, більший. Зовсім трошки. Так, далі. По них у нас є ще дозатори іншого виробництва, вони трошки дешевші, гривень на... Там вони коштують щось 3500, 3600, ці коштують приблизно 3800, 3900. І <clears throat> вони теж нормально ходять. Дозатори — це така в нас тема дуже ходова. Ми їх кожен день відправляємо по 2, по 3 дозатори клієнтам. І в дуже маленький відсоток у нас від браковки. Тобто за півроку може бути один-два рази, коли у людини щось не так. Ну, ви розумієте, так, об'єм, якщо ми відправляємо дві штучки на день, 3, це скільки в нас? Ну, приблизно там 80 штук в місяць. Півроку це в нас скільки? 6, 6,8, 48, по-моєму, так?
Тобто 500 дозаторів відправляємо, 1, 2 – це в нас може бути якісь питання, але ми ці питання вирішуємо. Взагалі ми магазин, який хоче, ми не залишаємо людину самою з проблемою. Ми завжди стараємося допомогти. І в випадку дозаторів, якщо щось не так, навіть у вас з ним сталося, ви можете завжди його відправити нам, ми його будемо перевіряти. Зараз розкажу трошки вам про процедуру перевірки. Ви перед відправкою набиваєте на ньому якийсь свій штамп, да, робите десь, неважно, де він буде. Відправляєте його нам по пошті, ми його веземо. Тут поряд з нами є спеціаліст, який займається гідравлікою, в нього дуже багато стендів. Ми знімаємо вам відео, як він перевіряє, показуємо вашу помітку, що це саме ваш дозатор, і вже спеціаліст на відео каже, все порядок чи не порядок з ним. Якщо не порядок, заміна. Якщо порядок, відправляємо обратно, і людина далі шукає причину вже в циліндрі, в НШ і так далі. Я навіть, <clears throat> знаєте, у мене вже є декілька таких відео, де ми перевіряємо, з дозаторами все порядок. Але, ну, як би так сказати, людина, так, спеціаліст, який це робить, я його не попереджував, так, що ми будемо знімати для Ютубу. Я сказав, що ми людині скинемо відео, ну, клієнту нашому, і я не хочу, так, знаєте, виставляти відео з людиною в Ютуб, щоб всі бачили, можливо, він не хоче, так. Вже в наступні рази можу також таке зробити. Якщо буде якесь питання по дозатору, що ми його привезли, він все зробив, подивився, дав якусь відповідь, і я виставлю, вже його попереджу в YouTube, щоб ви також подивилися, що ми це дійсно робимо. Так що, друзі, в нашому магазині з цим порядок, не хвилюйтеся, ви ж розумієте, що брак може бути і в нас, і в іншого магазину, так, ніхто від цього не застрахований. Але тут єдине питання, як магазин вирішує цю проблему. Хтось просто не бере трубку, хтось просто там щось завтра, післязавтра. В нас це буде все вирішуватися. Так, не швидко, не буду казати, що за день ми вирішимо. Це буде неділя, півтори, поки доїде, поки ми відвеземо, поки людина поставить, подивиться. Тобто розраховуйте на це, але ніхто вас не залишить з цією проблемою наодинці. Тому, друзі, будь ласка, хто шукає дозатори, розглядайте і такий варіант MZ, він дуже непоганий. І дзвоніть нам, замовляйте. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підписуємося до Вайбер спільноти нашої і до нашого YouTube каналу АГРО-КРАЇНА. Мирного нам неба, пока.